Всім привіт! Хотів би зробити такий невеличкий обзорчик на свого нового залізного коня. Це Viper 250 V250L new 22 року випуску. Повністю новий мотоцикл. Пробіг 37 км, тільки накатую. Що скажу за мотоцикл? Мягкий. Після Шандрея 206C він дуже м'який, удобний. В кросовій стойці стояти взагалі класно, тобі нічого не мішає, навіть не мішає лапка передач, якщо так сказати. Що тут далі? Мінус, як я бачу, що завжди габарити, типу, огні горять. Завжди, просто завжди. Ну і що немає блималки. А так, світло, здається, тут звичайна лампа, розжарювання стоїть. В дальнішому буде 100% замінена на LED лампу, тому що я привик до LED. Що сказати, заводиться він. Газувати не буду, бо новенький мотоцикл. Ну, такий гарненький, чистенький, малесенький. Красивий, що сказати. Вже я підкручував пластик тут, тут, тут весь пластик. Далі була зборка з магазину. Тут підкручував, бо було все, воно зараз навіть ходить, я його вже закрутив гарно. Далі тут були провода не заховані, просто не в мішечечку. Я це вже устранив. О, бачите, навіть ще тут залишилися наклеєчки. А, ще спробую здерти. Ще новий. Сигнал тут просто бомба. Що тут ще таке розказати? Мотоцикл гарний, спереді, ззаді дискові. Зірочка на 38? І він так дубить. Він їде дуже прикольний, він дуже різкий. На ручку газу стоїть ПЗ-30. Можемо побачити, ПЗ-30 стоїть. Чесно, я вражений якості вайпера. Перші мої метри я його гнав прямо з магазину. Мені сподобалось, він м'ягенький, він відчувається. Набирає дуже швидко. Я їхав 60 і 5 тисяч. Більше 5 тисяч не набирав, тому скажу. По такій місцевості, по ямках, по горбіках їздити взагалі не перевершено. Що про нього ще сказати? Ну, а наступний огляд буде вже, мабуть, після тисячі, після обкатки, поки я не пройшов обкатку.
Опа. Я без камери на шолом, так що буде без поїздочки невеличкої. Всі повороти світо ледовські. Защита рук — це взагалі це класно, що вона тут є з завода. Не треба докупляти, тому що вона стоїть в Україні плюс-мінус 1000 гривень. Це саме найдешевша нова. На заводу, в колір, все як потрібно. Пластик зелений, красивий. Весь остальний мотоцикл чорний. Що вам ще розповісти? Ну, здається, все. Дякую. Ну, тут ще по приборності, що розказати. Тут тако світло ближнє, дальнє ось. Ближнє, дальнє, нейтралка, показник поворотів, показник передачі, топливо, спидометр, одометр і тахометр. Пане, що вони сюди не додали збивати, типа, ну, типу, щоб, ну, коротше, щоб засікати щось. Але за ці гроші немає що жалітися для нового мотоцикла. Поставлю на учёт. Бачимо, як їде по трасі. А поки що трасу виїжджати я не збираюсь. Все, дякую за увагу.